Друзі, мої вітання. Важка була ніч для багатьох міст наших. Ворог вкотре атакував цивільні об'єкти, тому, власне, ми і маємо таку велику кількість постраждалих і, на жаль, загиблих цивільних. Мої щирі співчуття всім тим, чиї близькі були втрачені цієї ночі. Власне, з цього моменту ми і розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером, більш предметніше перейдемо з ним до військових питань, але спочатку представлю, це військовий психолог, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади Андрій Козінчук. Пане Андрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, на що ви сподіваєтесь, яку реакцію, не знаю, можливо, ви очікуєте від наших не союзників, від наших партнерів? Можливо, вона може бути в вашому розумінні різна від європейських представників, ну і від американців.
То, що я би хотів, от прям хотів би, то це, звісно, що знову-таки була атака на цивільну інфраструктуру, не цивільних людей, просто на людей.
Угу.
Це неправильно. Ми вам передаємо всю зброю, що у нас є, разом з ядерними боєголовками, підводними човнами і всім іншим. То, що я відчуваю, що буде, що нам поспівчувають, виразять ай-яй-яй пині і скажуть, що так робити більше не можна. Ну, коротше, занепокоєння це все буде. От, ну, це ж не перший раз уже, я не знаю, що таке. Для мене було найбільше, останній раз, коли я розчаровувався, це було після Охматдита. От я вже думав, що все, Охматдит, ну і це вже далі не можна. Оказується, все ок, ну, типа, це ай-яй-яй, по дітям стрільнув, не роби так більше. Все. Я розумію з точки зору психології, чому Європа саме так працює. Коли тобі добре, ти не хочеш входити в те, що погане. Це оцей ефект дати милостині. Коли ти бачиш людину, яка просить грошей десь там на переході, ти даєш їй 5 копійок для того, щоб сказати, що я непогана людина. А що треба? Треба її підняти, цю людину, відвести в якийсь там санаторій, помити, дати їй роботу і так далі. Ніхто цим не хоче займатися. От, і того, ну, ось такі от справи. Я б хотів би, ну, акцент перевести не з точки, що думають партнери, а з точки зору, що думаємо ми. А для нас це нормально.
Угу.
І якщо вам не нормально, ми запрошуємо Збройні сили. У нас є багато вакансій. Не хочете в Збройні сили, у вас своя є робота. Ставайте частиною оборони іншим шляхом, підтримкою моральною, фінансовою, логічною, психологічною, як завгодно. Тому тут більше питань.
Угу.
Це наша війна. Да, ми всю Європу ми захищаємо. Окей, ми свої дома і землі захищаємо, тому нам треба, ну, це моя дуже суб'єктивна думка, що нам необхідно все-таки мобілізуватися самим. 6 мільйонів придатних до військової служби все-таки існують у нас. Я не то, щоб давайте всі в армію, давайте щось робити з цим.
Подумайте, як ви можете бути корисними для оборони нашої країни.
Мгм.
Все.
Ще одне останнє питання в цьому ключі. Можливо, якось пояснити з психологічної точки зору, чи, можливо, це суто співпадіння, воно не пов'язане між собою. У нас же на ці вихідні, як президент говорив, і росіянці теж підтверджують, запланований обмін. І я от пригадую попередній обмін, він і паралельно з попереднім обміном, який 3 дні, здається, він тривав, проходив теж масований обстріл.
Так.
І зараз, напередодні цього нового обміну, знову масований обстріл.
Так.
Це якось, не знаю, пояснюється, чи це, думаєте, суто співпадіння?
Ні, це, ну, знову ж таки, суб'єктивна думка, нема доказів у мене.
Звісно.
Як ці обстріли, обміни — це то, що, ну, плюшки, то, що ми даємо один одному, а обстріли — це все ответочка за паутинку.
Мгм.
Хотів сказати малюка, не один малюк же ж брав участь. Ну, обидно, ну дали по мордасам так. Знаєте, що таке сутенерська пощочина? Мабуть, не знаєте. Це от коли тильною стороною так от, на, от так от ми їм зробили сутенерську пощочину по мордасам.
Ні, не знаю.
І це обидно, от, щоб він прям плакав Трампу, і я змушений відповісти. Ну, це ще та ответочка йде, але при тому, що, ну, йде обмін, це взагалі правильні речі, дуже гуманітарні, мені приємно, що вони йдуть хоч щось, тому що наші пацани і дівчата, ну, мають бути повернені всі. А, ну і про дітей ще ж вони там <laughs> бадаються таке. Ні, мені здається, що це не пов'язані абсолютно один з одним, просто так все стало.
Мгм.
Знову ж таки, <clears throat> там же йде у них обстріл не тому, що там до якоїсь дати. Для того, щоб провести масований обстріл, до нього треба підготуватися. Це не просто так стріляй. Це от давайте, і це декілька днів іде, там маршрути, програми і так далі, ці команди. Тобто вони не можуть бути чого кожного дня у них? Ну, по-перше, немає стільки боєприпасів, по-друге, це йде підготовка, як з нашої сторони, так і з іншої сторони. Підготовка позицій для старту, підготовка цих маршрутів, об'єктів, які вони будуть поражати, і це все йде. Тому от вони підготували, там сказали, все, ми готові до масованого обстрілу, огонь, огонь. Їм дали православне благодарення, от, і вони там зі своєю Божою помощью почали бомбити центри прийняття рішень, які, як правило, у житлових будинках якихось спальних районів наших прекрасних міст і сіл знаходяться.
Мгм. Мгм.
Мерзость.
Погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь. Гаразд, до більш предметних військових тем перейдемо. <clears throat> Командир 3-го армійського корпусу, полковник Андрій Білецький, поділився своїм баченням внутрішнього стану військовослужбовців, які вчинили СЗЧ. За його словами, багато з них, повернувшись на службу, не відчувають провини, бо не сприймають свої дії як злочин, пояснюючи їх насамперед фізичним та психологічним виснаженням, а також тривалою відсутністю ротації. Пане Андрію, з вашого досвіду, от на ті випадки СЗЧ, які ви знаєте, наскільки вони дійсно відповідають от тій картині, яку представляє пан Білецький? Це дійсно люди переважно вчиняють СЗЧ саме через те, що 3 роки вже на фронті і немає жодної демобілізації?
Ви з Білецького почали, я Білецьким відповім, що красавчик. От, він командир корпусу, він набагато старше мене по рангу, але я настільки фамільярно, але можу сказати, що моя повага і захоплення ним і його вправністю. Дивіться, на рахунок СЗЧ. Я не погоджуюсь з тим, що у них немає провини. Я можу сказати так, що дехто із них не транслює цю провину, як зовнішню. Тобто, здається, що нічого такого і не трапилось, коли вони повертаються, що нічого такого немає. Якщо я правильно кажу, ну, думаю, що нам треба про причини СЗЧ поговорити.
Ну так, звісно.
Так. Їх є багато, але в основі, мабуть, складається це виснаження. Це саме основне. Коли твого внутрішнього ресурсу просто не вистачає для того, аби бороти ті стрес-чинники, які є. Але, ну, як це, виснаження – це така платформа СЗЧ, от основа, але є тригери, тобто ті пускові механізми, які йде.
Угу.
Перший ряд тригерів – це щось трапилось. Тебе знецінили, наприклад, тебе там образили, тебе не прийняв колектив, щось сталося. Це такий внутрішній тригер, який, от щось от, якийсь ти пережив конфлікт між колективом, між командуванням, між чим. Або, наприклад, несприйняття ситуації. Тобі здалося, що тебе там послали на убой, ти не хочеш там іти, і ти взяв це для виживання. Тобто ти пішов в СЗЧ для того, аби вижити. Другий великий такий фактор – це зовнішній чинник. Тебе кинула дівчина, дружина, твоя сестра переписала у нотаріуса вашу хату на себе. Щось сталося зовні. От саме сталося. І третій такий величезний, я б сказав, фактор – це те, що люди йдуть в СЗЧ для того, аби, я не знаю, як це так сказати, ну, продовжити себе. Це вони пропускають життя, ну, от їм так здається, тому що у війську ти все одно дивишся там за інстаграмом, ти бачиш, що твій друг, йому вдалося там взяти якусь там бронь, шлях, і він поїхав там на якісь моря. А хтось відкриває свій бізнес, пише книжку, і таке враження, що у всіх, ну, таке цікаве життя, що от просто, а ти живеш не своє. І ти їдеш туди для того, аби от там пожити своє життя. Тож також від виснаження. У кожного, хто був в СЗЧ, я от питав, от своє міні-дослідження, яке ніде я не...
Угу.
Це для себе мені було цікаво вияснити, чому саме от біжуть. І я не бачив жодного СЗЧшника, який сказав, ти знаєш, там, я увірував в Путіна, там, чи щось таке. Там. Всі, хто пішов в СЗЧ, вони готові там продовжувати боротьбу.
Навіть ті, хто виїхали за кордон, ну от втікли, не просто в СЗЧ, а от там на Канадщину, то вони все одно лишаються великими прихильниками держави Україна. Навіть як би це дивно не звучало, вони там в себе в країнах гордо розказують, що вони українці, що вони воювали, всі ці речі. Але загалом іде така штука. Дивіться, оці от всі фрази там кіборги витримали, не витримав бетон, стальні серця, це трошки перебільшення. У нас є якийсь все одно там етап виснаження. І не у кожного командира виходить мудрості там давати відпочивати, міняти, не забороняти відпустки, наприклад. І тому люди можуть там залишитися такого. Плюс була оця огидна історія, коли депутати зробили декриміналізацію СЗЧ. От, я був дуже хейтером великим цієї штуки, і потім мене щось хейтили, я не знаю, депутатики. От, депутатики, якщо ви будете мене хейтити, вам треба прийти в Збройні Сили для того, щоб мене хейтити, щоб я в Верховну Раду не йшов. Тому це було трошки дивно, бо вони ну, просто сказали, СЗЧ це ок, ну нічого страшного не буде, типа, сходи, не буде ніякого криміналу. Зараз вже, здається, повернули, от, але зараз СЗЧ не сприймає. СЗЧ це має бути щось стидне, позорне. Зараз до цього всі якось дуже спокійно почали відноситись, і ну, ніби що це от нормальні речі.
Угу.
Може і так, може я щось не розумію.
Мгм. А сильно підштовхнула оця кількість СЗЧ той законопроект, який ухвалювався Верховною Радою щодо декриміналізації?
Я не можу сказати, що... Знаєш, що таке сильно? Сильно – це коли ми от втратили фронт, прорвали, і вони захопили місто Дніпро.
Ага.
От що таке сильно. Да, сильно. Ну, мені було неприємно, да, що хлопці пішли. І дівчата. Але ну, боєготовими ми все-таки лишилися. Потім це дуже класно перекрутили. Я не знаю, хто був архітектором цієї штуки, що СЗЧ – це класна штука для того, аби перевестись в інший підрозділ. Потім придумали армію плюс, ну, типу, це все якось стабілізувалося. Але у нас є великі проблеми, ну, люди, бувають, хочуть перевестися в інший підрозділ, бо там кент служить, там командир знайомий, або там медійна якась особа служить, або я хочу попробувати себе на інший там рід військ, і це дуже важко перевестися. А СЗЧ в якийсь момент стало таким варіантом, поки ну, вони не зробили армію плюс, коли можна було, грубо кажучи, перевестися з мобільного телефона. Тоже там не все так, ну, прекрасно і солоденько, але можливо.
Угу. Власне, заговорили за народних депутатів. На цьому тижні Рада ухвалила законопроект про створення, визначення правового статусу, завдань та принципів діяльності військового омбудсмена. Він стежитиме за дотриманням прав військових, реагуватиме за порушення, ініціюватиме розслідування та домагатиметься усунення системних проблем в армії.
Угу.
Отже, ваші, не знаю, там топ-3, топ-5 проблем, які в першу чергу має вирішити військовий омбудсмен.
Ну, знову ж таки, то, з чим більше всього стикаються, та? На жаль, при нашій всій прекрасності захисту України мова буде йти про бабки. Бабло. Існує невиплата грошей за поранення. От, це одна із основних таких штук.
А чому це відбувається? Командир не подав якісь документи відповідні, чи це десь?
Бюрократія. Там нема такого, щоб сказали, а давайте не будемо платити пораненим. Але система все одно складна. В мене була така тема, от був у мене поранений, жорстко поранений, він уже звільнений. І, значить, він каже, нема виплат. Ми кажемо, ну ми подали всі документи твої, все зібрали, подали.
Угу.
Приходять виплати, а він уже, ще виплати не прийшли, він уже взяв кредит собі машину, там, ремонти затіяв вдома. Ну, молодець, що хоч в казино не пішов, і то хорошо. Приходять йому виплати, виплат недостатньо. Ну, типу, ну, маленька сума прийшла. І він починає кіпішувати, там, все, революція. Ми пішли до наших, ну, фінансистів, підняли всі документи і виявили, що він собі просто насчитав так, як йому написали в соцмережі. Типу, чувак, тобі 3 мільярда доларів повинні, а прийшло йому там щось 700 тисяч. От, і він просто собі нашифрував. Знову ж таки, тут питання ще інформування. На рахунок захисту, там іде неправомірне переведення. Буває таке, що командиру хтось не подобається, ну, якась людина, і він її переводить без його відома, без його там погодження, бо він має на це право, там переводить кудись в бригаду, або переводить, ну, був у нас випадок, у нас був теж не зовсім прекрасно ефективний командир, він перевів людину із РЕБа, ну, коротше, чувак пройшов всі сертифікати по радіоелектронній боротьбі.
Угу.
Це складно. Я, наприклад, гуманітарій. Оці мегагерци, це для мене, ну, просто кара Божа, я не шарю. І для цього є спеціально підготовлений боєць, який пройшов навчання, він знає, що таке РЕБ, як його вмикати, перемикати, встановлювати і так далі. І він його відправив в піхоту, його вбили сразу же.
От. Да, у нас не було піхоти, але ми, ну, таким чином ми забиваємо мікроскопом цвяхи, і це теж не окей. Просто от, чи порушив командир закон? Ні, звісно. Він все зробив правильно. Але наскільки це було низькоефективно, ми зараз втратили, ну, там цінні кадри. От про таке йдемо. Ну і мова йде, звісно, про порушення прав, наприклад, коли там людям не доплачують. Ну, вони на бойових, наприклад, а бойових не отримують. От про такі йде мова. Чому вони не отримують?
Ну, да.
Все йде знову таки від організації командира. Все залежить від командира. Про якісь такі надзвичайні.
Ну, тобто, я перепрошую, пане Андрію, уточню. Я правильно розумію? Тобто військовий омбудсмен <clears throat> передбачається, що він безпосередньо має, мабуть, бути, ну, їздити по лінії бойового зіткнення, спілкуватися. Ну, навряд чи, сидячи в Києві, він зможе вирішити.
Ні, диви, диви. На лінії бойових зіткнень ніхто не займається, цим там воюють. Це, грубо кажучи, місце розташування бригад. Як би це не було дивно, на лінії бойового зіткнення там воюють, там туди не треба їздити нікому, хто не член цього колектива бойового зіткнення. Просто зараз, ну, я на конкретному прикладі буду казати, да, хто у нас омбудсмен?
Мгм.
Це Оля Решетілова. Оля Решетілова, вона займається захистом прав військовослужбовців, ну, мені здається, з 2014 року. Ну, це та, яка в темі. І її, ну, частина командирів її не переносить на дух, бо вона шарить, вона в темі, вона знає, що де проходить. Але в неї не було ніяких юридичних підстав. Слава Богу, написали цей закон, і сподіваюся, що він, ну, буде вже працювати. Тобто спочатку появився омбудсмен, а потім закон написали. Якось, ну, ненормально. Ну окей, хай вже так буде. І я сподіваюся, що це дасть їй можливість зробити. Мені особисто не сильно подобається її апарат. Я дуже розумію, усвідомлюю і потрібність цього всього штука. Просто апарат складається з прокурорських, з адвокатів, ВСПшників, ну, коротше, з тих, хто не в темі. От вони знають, як бумажку написати, красавчики. Тут дуже важливо, щоб вони усвідомлювали всю суть проблематики, оцих порушення прав військовослужбовців. По-різному буває там, ну, буває там, що безпричинно людей там понижують на посаді чи там переводять кудись, і це теж якби не окей.
Мгм.
Але тут дуже важливо, от в чому підстава? Щоб при порушеннях не показати командирові, що він має дути на холодну воду. Бо командирові, якщо щас, ну, напрягти, що ти то не маєш права, то не маєш права, він каже, як мені взагалі воювати? От, тому тут мають бути якісь кричущі випадки, а всіх інших ці випадки треба розглядати, роз'яснювати, аби у командира була вся повнота влади. Тому що, знову ж таки, пам'ятаєш, була тема, коли судили генералів там за цю штуку.
Так.
Одразу всі командири поняли, ага, відправляти людей.
Я теж можу
Да, відправляти людей на війну, лучше я буду пересиджувати тут в тилу і казати, типа, я відступаю. Ну і що? І, ну, типа, далі Ужгорода що? Румунія, Словенія? Ну, така собі історія. Тому дуже важливо, щоб з однієї сторони у командира була вся палітра просто можливостей воювати, з іншої сторони, щоб не було оцих кричущих елементів. Тому що там, ну, є якісь поодинокі випадки, там курсанта із Львівської академії сухопутних військ вигнали за порушення дисципліни, а насправді він там добивався свого, він зараз у мене в 67-й бригаді служить. От, і там була дика штука, де звільнили ректора. Просто звільнили, хоча там порушення просто набрали, що його садити треба було. От про такі мови ідуть, ну, про такі умови іде мова, що не треба порушувати такі речі.
Угу.
Я зараз просто навіть не згадаю якісь порушення. Є просто різні кримінальні штуки, про яких це питання не омбудсмена. Ну, наприклад, коли командир там, я не знаю, виписує премію неправомірно комусь там, і потім ця премія там мутиться. Це одна історія, то це не Рештілово, це правоохоронні органи. От, а от порушення прав — це саме от про переводи, про невиплати, от такі штуки. Але я...
Кількість СЗЧ, вона може зменшити от поява інституту військового омбудсмена?
Да, але диви, це опосередкована штука, тому що, диви, якщо ми знаємо, що в якомусь підрозділі дуже сильно обесцінюється труд, ну їх просто гнобиться. Ви всі уроди, ненавижу, кончений, все, війна і так далі. То це, звісно, ну, і йдуть від нього в СЗЧ. То там, звісно, це захист прав. Чи дійсно ваш командир порушував свої якісь там посадові обов'язки? Але, диви, вона ж прямо це просити хлопців не йти в СЗЧ. Опосередковано ніхто не йде в СЗЧ із того підрозділу, де ти знаєш свою роль, ти знаєш своїх, ну, сусідів та ролі інших людей, ти чітко можеш визначити свій KPI, що я красавчик тоді, коли зроблю ось це. В армії іноді це розмито. Наприклад, командир каже, хочу, щоб було красиво. Як це? Ще непонятно. Дуже важливо, щоб кожен усвідомлював свою індивідуальну роль і мету загального підрозділу. Від командуючого і до самого останнього солдата, який шлагбаум відкриває, коли машина заїжджає. Коли є ця штука, ну, усвідомлення і впевненість в своїх там силах, можливостях, ні.
Угу.
Тому що, ну, знову ж таки, диви, ситуація, приїжджає там Приїжджає солдат 51 рік. Та, у нього там артрит, артроз, я не знаю, геморой, от, і половину зубів немає. От, і його, але по документам це солдат Петренко Петро Петрович, 51 рік, здоров. Відправляють його на штурми в посадку, і все, а він не може. По документам може, так не може. От нам дуже важливо якось от звести оце теорію з практикою, щоб наскільки це можливо бути.
Угу.
Ну і потім він був. У мене просто був такий боєць, який прийшов після учебки, ми їх доучували, тому що там, ну, допілювали, так сказати. І там, ну, була проста вправа, типу, треба із положення стоя з автоматом стати на коліно, от, і продовжити вогонь уже в цьому положенні. І він для того, щоб стати на коліно, такий: "Чекайте, хлопчики, чекайте", і такий: "А-а-а". Це боєць такий. От, але він от придатний. І потім, ну, він не пішов, якби він би пішов в СЗЧ, бо він розуміє, що він зараз піде на бойові, і йому все, гаплик там. Він не боєготовний. От якісь такі індивідуальні речі і варто робити. Ну і там ще є дуже багато питань по тим, хто ну, теж приклад тобі скажу, мені його вчора привели, що був поранений військовослужбовець. Ну, його потім списали, <clears throat> але він був поранений, вибачте за таку, ну, для того, щоб просто зрозуміло було, але це огидне слово, людина-овоч.
Так.
Тобто він повністю не міг нічого з собою зробити, і треба було постійно з ним піклуватися. От за ним і піклувалися 14 місяців. І він помер через 14 місяців. Ніяких виплат немає, бо він мав вмерти через раніше, ніж 12 місяців. Просто пожив на 2 місяці довше, а це означає, що він був здоровіший. От. І, ну, так по-дебільному закон прописаний. От коли є отакі речі, які, ну, огидно несправедливі, і хочеться кричати, плакати і чогось вживати непомірну кількість алкоголю, а не можна. От тут виходить на сцену місіс омбудсмен, от достає каральний меч і починає приводити все до справедливості. Але я думаю, що тут варто більше з нею зв'язатися, бо я за неї зараз мазу тяну.
Я зрозуміла. Ну, хотілося почути безпосередньо, на що сподіваються, чого очікують самі військові, бо теж очікування і реальність, хотілося б те, щоб співпадала. Я щиро дякую за цю розмову. Я впевнена, нашим глядачам стало хоча б трошки зрозуміліше зорієнтуватися у цих надскладних питаннях. Пане Андрію, ще раз вам дякую. Військовий психолог, офіцер 67-ї окремої механізованої бригади Андрій Козінчук був разом з нами, друзі. Дякую, пане Андрію. Сподіваюсь, так, до наступної зустрічі буду рада вас бачити ще у нас.
Навзаєм, па-па.
Гарного дня.